Отримала посилку.
Я міцно гуч.
Буду відкривати тут наші шовкові резинки, які я замовляла на тому тижні. Знімаю.
І отут
Ось таким чином запаковано. Ух ти!
дивись, як я була.
Вау! Як це гарно виглядає! Два такі олівці.
А в них є резинки.
Коробочка.
Я знаю, чому там є два олівці.
Так, і ще щось по...
Олівці.
В олівцях резин... О, ось такі рез... Вау! Авокадо резиночки маленькі.
Я хочу їх.
Сюрпризики. А ось тут.
Я їх дуже хочу.
Так. Опа. Зараз відкриємо всі, подивимося, глянемо. Дуже гарне пакування. Кожна резинка має свій будиночок. М-м-м, яка краса.
Я хочу рожеву.
Так. А це зразки тканини для перевірки, з якої шили. сто відсотків натуральний шовк.